Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден підкреслив, що війна в Україні не буде тривати роками з двох причин. Перша причина – Росія навряд чи зможе підтримувати війну вічно, перш за все з огляду на ресурси та потенціал, які є у Російської держави. Друга причина – Байден сподівається, що складуться обставини, за яких президент Путін вирішить, що це не в інтересах Російської Федерації економічно, політично та в інших інтересах продовжувати цю війну. Однак разом із цим президент Сполучених Штатів підкреслив, що не може передбачити, як закінчиться війна. Однак сподівається, що Україна досягне суттєвого прогресу у наступі і з часом це може створити можливості врегулювання шляхом переговорів. Байден також підкреслив, що, на його думку, Володимир Путін вже програв цю війну і не має жодної можливості, щоб він її виграв. І з цим останнім твердженням варто погодитися. Адже головною задачею президента Російської Федерації, коли він розпочинав свою війну проти України двадцять четвертого лютого минулого року, було знищення самої української незалежної держави, переведення локального конфлікту, який Путін розпочав ще дві тисячі чотирнадцятого року, у велику війну на знищення самої української державності. Ми пам'ятаємо ці плани російського президента. Можна їх не нагадувати, але все ж таки. Путін збирався створити у Києві маріонетковий уряд. А цей маріонетковий уряд мав би забезпечити проведення фейкових референдумів у східних і південних регіонах нашої країни. Тобто, фактично, створити псевдоюридичні можливості для того, щоб так звана Новоросія, кордони якої були окреслені у кримській промові президента Російської Федерації ще дві тисячі чотирнадцятого року, яка була названа подарунком більшовиків Україні, стала частиною Російської Федерації. Згодом, коли росіяни окупують Херсонську і Запорізьку область, Путін продемонструє, що він не жартував. Навіть на частині території цих українських областей він проведе референдуми по приєднанню до Російської Федерації і анексує не тільки ці області, але й Донецьку і Луганську, псевдонезалежність яких він визнав ще двадцять третього лютого минулого року. Однак план Путіна по приєднанню до Росії всієї так званої Новоросії зазнав фіаско. Зазнала фіаско і ідея створення в українській столиці маріонеткового уряду, який не тільки створив би умови для цих референдумів, але й пов'язав би Україну з так званою союзною державою Росії і Білорусі, щоб згодом Всі три частини цієї держави об'єдналися у єдину державу під проводом Володимира Путіна. Як відомо, остаточне об'єднання колишніх радянських республік у союзну державу із Росією на чолі Кремль запланував на дві тисячі тридцятий рік, і це і мав би бути політичний тріумф російського президента. Так що, якщо ми з вами розуміємо, що цей план Путіна зазнав фіаско, можна погодитися із американським президентом. Путін дійсно програв війну. Щодо того, що Росія не може підтримувати війну вічно, тут також можна погодитися. Ми знаємо, що Росія вже під час цієї війни витратила половину свого військово-технічного потенціалу. Навіть танків у Збройних сил України зараз більше, ніж у Збройних сил Російської Федерації. Про снарядний голод говорить зовсім не тільки Євген Пригожин. З'являються розбіжності у поглядах на майбутнє війни у російських генералів. Рано чи пізно Путіну доведеться, якщо не закінчити війну, так принаймні перейти на війну більш низької інтенсивності. І ось ця війна, на відміну від так званої Великої війни, на тій лінії, де будуть знаходитися на момент початку такого типу конфлікту російські і українські збройні сили, вже може тягнутися довгими роками. Це і буде той варіант війни на виснаження, який обере для себе Володимир Путін. Ну і щодо перемовин. Якраз питання перемовин виглядає досить дискусійно. Поки що я не бачу жодних ознак того, що політичне керівництво Російської Федерації погодиться на перемовини щодо припинення війни в Україні. Для цього потрібно, щоб Володимир Путін дійсно побачив, що Росія може зіткнутися із економічним крахом, що небезпека у самому подальшому існуванні його злочинного режиму. Однак, поки Володимир Путін торгує з країнами глобального півдня, поки він продає нафту Китайській Народній Республіці та Індії, поки обидві ці країни перетворилися на справжню пральню для російської нафти, які потім закуповують ті ж самі західні країни, однак вже під маркою китайської чи індійської продукції, варто сподіватися на те, що ця ситуація не буде довгою. Однак скільки вона продовжиться, також не знає ніхто, навіть президент Байден. А в нинішніх економічних умовах Путін може дозволити собі продовжувати війну, якщо не великою, так низької інтенсивності, роками. Таким чином, я не вважаю, що президент Сполучених Штатів та інші західні політики мають сподіватися саме на конструктивність з боку російського політичного керівництва. Чим швидше ми з вами усвідомимо, що Кремль не готовий до перемовин, ба більше сподівається, що довга війна на виснаження остаточно дестабілізує і Україну, і західні країни, тим більше у нас шансів усвідомити, яким має бути спільна відповідь на цю російську загрозу, на цю ідею довгої війни на виснаження, яку плекає президент Російської Федерації Володимир Путін. І, як на мене, такою відповіддю мають бути саме ефективні гарантії безпеки для України. Гарантії допомоги ми вже отримали на Вільнюському саміті. Про гарантії безпеки годі і казати. Україна їх досі не має. І тепер головним завданням української держави, української дипломатії та й тих західних політиків, які усвідомлюють, якою небезпекою є війна на виснаження України для усього цивілізованого світу, потрібно добиватися цих гарантій на майбутньому саміті НАТО у Вашингтоні. Якщо Україна на цьому саміті отримає запрошення до Північно-Атлантичного Союзу, якщо під час цього саміту Сполучені Штати і Велика Британія дадуть Україні гарантії на зразок тих гарантій, які отримала після запрошення до Північно-Атлантичного Союзу Фінляндія і Швеція, дійсно можуть бути створені реальні передумови для локалізації російсько-української війни і для того, щоб Володимир Путін усвідомив, що перемовини в даному випадку краще, ніж боротьба за якісь невеличкі частини української території з розумінням, що сама українська держава вже ніколи, ніколи не буде під владою Російської Федерації, не буде навіть у російській сфері впливу. І якщо президент Сполучених Штатів дійсно не хотів би, щоб війна продовжувалася довгими роками, навіть після його президентства, йому потрібно усвідомити, як варто діяти, щоб Володимир Путін дійсно бажав би закінчення війни шляхом перемовин. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої канали Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам!